Наша школа, на перший погляд, є звичайною і нічим не відрізняється від інших. Не можна сказати, що ми чимось кращі, бо у кожній школі є щось своє, щось особливе. Тому хочемо розповісти вам про те хороше, що є у нас. Уявіть собі, що у цих трьох навчальних корпусах навчається п'ятсот тридцять сім учнів. Велика рукавичка, чи не так? Здається, що нам тісно й замало місця. Але насправді у цьому є свої переваги. Ми легко зав'язуємо дружбу, вміємо поділитися. Спілкування не є для нас проблемою, бо нашим вуликом вміло керують сорок два досвідчені учителі. З ними завжди цікаво і на уроках, і під час відпочинку. Вони дають нам можливість реалізувати свої проекти і намагаються створити комфортні умови для навчання та змістовного дозвілля. Однак сучасна школа неможлива без активної підтримки з боку батьків, які довірили їй найцінніше, що є у них – своїх дітей.
У мене старший син, випускник Рава-Руської ЗОШ номер два. Дуже добре закінчив школу, підтвердив свої знання в З Н О. Я дуже задоволена педагогічним колективом школи. Дуже сильний колектив вчителів. Маю надію, що молодший син також не підведе нас і покаже також хороші знання.
Коли постало питання про е, вибір школи, ми вирішили саме цю школу, тому що тут навчався мій чоловік, працювала свекруха, його родичі. Е, Школа е, мені подобається тим, що високий рівень е, підготовки дітей до З Н О. Е, Дуже гарно діти себе проявляють на різноманітних олімпіадах. Е, А також е, мені подобається, що школа кожного року проводить якусь реконструкцію приміщень, е, ремонти, і благоустрій школи підвищується, покращується.
Працює багато позакласних заходів, гуртків, і тому ми сюди пішли до школи. Нам тут цікаво і отримуємо багато знань.
Е, Чому саме ця школа? Тому що в цій школі стараються дати дітям хороші знання, змістовні знання. Я бачу по своїх дітях, як вони добре розвиваються і набираються цієї мудрості, яка їм добре пригодиться в житті.
У нас е, ми недалеко живемо, дружина навчалася, і гарні рейтинги школи в той момент, коли ми віддавали школу, зумовили від, віддачу його в цю школу.
Я мама чотирьох учнів нашої школи. Ну, вибір на рахунок школи в нас навіть не стояв, тому що в нас вже це третє покоління нашої сім'ї, яке ходить в цю школу. Задоволені вчителями, задоволені директором. Дуже приємний колектив дитячий. Завжди діти приходять зі школи задоволені, щасливі, завжди щось цікаве розповідають. Таких труднощів, як не хочу йти до школи або боюся йти до школи, у нас такого немає. В основному все в позитиві.
Я чула багато позитивних відгуків, власне, про Рава-Руську загальноосвітню школу номер два від своїх друзів, колег, які рекомендували мені саме цей навчальний заклад, тому що тут досить високий рівень підготовки дітей. Тут під керівництвом досвідченого директора працюють найкращі педагоги нашого району і нашого міста. Я вважаю, що я зробила правильний вибір, що в першу чергу мої діти будуть навчатися заради свого майбутнього.
Привіт, я навчаюся в восьмому класі. Е, Дуже мені подобаються наші вчителі. Я з ними можу спілкуватися не так, як з вчителями, бо мені з ними не страшно спілкуватися, а так, як з друзями. Е, Ще дуже люблю свого директора, вельмишановну Надію Іванівну. Е, Вона дуже гарно виконує свою роботу, дуже піклується про наших учнів.
Я провчився в цій школі одинадцять років. Ці одинадцять років були незабутніми для мене. Було, було багато чудового, багато згадок, поганих оцінок, хороших оцінок. Але загалом школа є чудовою. Чудовий є учительський колектив. Школа постійно обновлюється, якісь ремонти. Не завжди успішно, але вони пробують.
Я навчаюся у Рава-Руській ЗОШ номер два перших-третіх ступенів. Мені дуже подобається наша школа, адже наші учні дуже дружні, веселі, зуміють завжди підтримати один одного. Але, звичайно, хотілося б, щоб було більше місця у школі, адже до нас <laughs> хочуть всі.
В цій школі я привчився одинадцять років і можу багато що про неї сказати. Перш за все, це дуже хороші вчителі, до яких можна підійти і не так, не так як до вчителя, а як до друзів і з ними поговорити. Також в цій школі я дуже багато знань отримав, підготувався до подальшого життя, вступу до, до вищого навчального закладу, складання З Н О і також інше. В цій школі я також набув дуже багатьох друзів.
Всім привіт, дорогі друзі! Я навчаюся в шостому класі Рава-Руська Школа ЗОШ номер два перших третіх ступенів. У нас є прекрасні вчителі з трудового, з музики, з малювання. Вони нам дають свій досвід, навчають нас більшого. Мені в школі все, все подобається, вчителі, уроки гарно проводяться.
Наша школа є дуже гарна, бо директор з неї дуже добре піклується і про наших учнів, випускників, які в майбутньому поступають у університет, які прославляють нашу школу і стають в майбутньому дуже гарними людьми.
Я навчаюся в одинадцятому класі. Я провела багато чудових літ в цій школі. У мене була можливість поїхати звідси в інше місто жити і продовжити там навчання. Але мене стримувала можливість вчитися з тими учнями, які є в моєму класі, з моїми однолітками, з вчителями, які мене провели весь цей час у цій школі. Я дуже вдячна всім, хто тут є, хто мене навчав, хто мене привів сюди і допомагають мені довчитися до З Н О, добре його скласти, поступити у хороший навчальний заклад. І я буду з радістю і щирістю згадувати ці чудові літа.
Я є головою учнівського самоврядування нашої школи, і ми дуже часто організовуємо різні проекти. Ну, не тільки особисто я, а інші учні нашої школи, як молодші, так і старші. Ну, також ми вигравали в різних форумах і отримували на це гроші, але все рівно нам мало забезпечення, мало місця, і ми хочемо якоїсь хорошої підтримки.
В школі багато друзів, в школі дуже добре, в школі можна вчити, в школі можна все робити.
Неможливо уявити школу без нашого директора Надії Іванівни.
Нашу директорку звуть Надія Іванівна, і вона дуже добра, сподобалась. Мені, ми її зустрічали. Я заходив і, і в кабінет познайомитись і познайомився не тоді, коли я заходив в кабінет, а іншим разом. І всі діти познайомились, коли ми на- виходили на двір, була директорка, і ми всі познайомились.
Одного разу, коли Матвій бігав по школі, я, я пішов, сказав директорці. Вона мене вислухала і, і наказала Матвія.
Наш директор добрий, але інколи суворий, коли хтось не може нічого вивчити або щось неправильно зробив.
Ще директор, директорка наша розумна до, і ще щира дуже. Любить, коли діти є дуже чемні і правильно пишуть контрольні роботи.
Е, Наш директор дуже хороший і він е, часто зайнятий, тому вирішує багато проблем і хоче щось зробити для нашої школи і, і якось старається завжди.
Наша директорка сучасна, креативна. Вона вміло нас навчає і добре керує своєю командою, нашими вчителями.
Їхні очі найдобріші. У цьому немає жодних сумнівів. Ми плачемо, коли бачимо їх вперше. І коли прощаємося з ними, теж плачемо. Вони люблять своїх дітей, але й до учнів ставляться з любов'ю. Для них немає чужих дітей. Інколи вони роблять те, що забороняють нам. Але ми не перестаємо поважати їх. Вони гордяться нами, коли ми досягаємо чогось. І підтримують, коли нам щось не вдається. Інколи вони нагадують нам маму, а інколи тата.
Колись і для них найстрашнішою була фраза «Закриваємо підручники, дістаємо подвійні аркуші». Правда ж? Вони збираються на педради, щоб таємно від нас вирішити, що ми найкращі. У чомусь вони розбираються краще, а в чомусь краще розбираємось ми. Часто їм не вистачає часу на своїх близьких, адже третину свого життя вони проводять в школі. У них невелика зарплата, ми знаємо про це. Але не перестаємо дивуватися, як їм вдається бути модними. Вони втомлюються від нашого шуму, але без нас їм сумно. Хочеться сказати їм багато добрих слів. Але ми часто забуваємо потрібні слова у найвідповідальніший момент. І ми намагаємося зробити для них найменше, що можемо. Ми їх просто любимо.